Мережева станція сонячна тридцять кіловат за одинадцять тисяч п'ятсот. Там скільки коментів посипало, що просто капець. Раночок, я не вспіваю все це обробляти. Ми вже їдемо на монтаж. Дивіться, он стоїть одна станція, а там далі стоїть трошки друга станція. Е, вони всі зараз будуть панелі п'ятсот вісімдесят п'ять, п'ятсот п'ятдесят п'ять, там будь-які. Інвертор Acrux тридцять, тобто панелі Лонгі, Джинко, Тріна, будь-які, наземка, чи це буде на даху строїтись, будь-які. Е, якщо ви це, я не заставляю вас в це вірити, просто можемо підписувати договір, одинадцять тисяч п'ятсот на обладнання, і оце все, отак сороковка, чи кажу сороковка, тридцяточка, у вас буде стояти. Плюс документи на неї зробити дві з половиною в середньому, там залежно від ситуації, ну в середньому дві тисячі п'ятсот, все, чотирнадцять тисяч, зелений тариф у вас уже працює, і станція на тридцять кіловат, якось так.